Як же ж тут тримати себе в руках, коли таке, коли такі кольори душі е, зараз на екрані каналу М1. Вечірнє шоу Попкон ВР Четвер, друзі, і найкращий момент для того, щоб підсісти поближче і відчути цю енергетику, яка просто розриває на хом'ячків на шматки. Сьогодні ми будемо говорити про всі явища, які можуть вас зачепити. І Здравствуйте, друзі! С вами Поліна Лугунова і Дмитрій Брізан. Сьогодні буде очень яркий випуск. Тю-тю! Паліна, будь пожоще, в чому діло. Візьмі мене в руки. Дивіться тільки сьогодні у поп як бумбокс розігрівали Діму Обрізана. Дві таких пляшки, горілки перед концертом. І що робив Антон Лірник цілий день у Москві? У мене гривни. Сідайте, шановні. А також Тесла Бой зібрав малу оперу хіпстерів. Пару слов о хіпстерах. Люди в чорному, сидячі на поночам на могилах. бекбедер оцінив українських дівчат, а бронюк так співав, що штани порвав. Єдине, що стих побачити, що як, як нитки тріскаються, і на самому такому пікантному місці. в своей программе, друзья мои. Мы увидели, что Дима у нас не только телеведущий, звезда Игранов, но ещё и диджей. Дима, скажи, что это было? А, Полина, это была такая спонтанная импровизация на тему найкращих треків за версією британського чарту UK Top 100 и на розігріві мого диджей-сета в місті Миколаїв виступав мій Саратник, мій земляк і навіть однокласник, можна так сказати, Андрій Хлевнюк із гурту Бумбокс. Ось так от скромно ми ведучі відпочиваємо. Канали 1 потрапив на відкриття Миколаївського клубу Ушувая. І сьогодні у нас два, два важливих пункти події. По-перше, це діджей сет Дмитра Обрізана. І по-друге, ну, друге по важливості це гурт Бумбокс сьогодні. Тут півтори тисячі, можливо, дві тисячі людей. Очікується ось на цій сцені. На кого властные люди пришли? На Бумбокс или на Диму Абризану? На Бумбокс. <связывающие> на Бумбокс. На Бумбокс. На Бумбокс. А на Диму Абрезана? Нет, на Бумбокс. А вы останетесь на Диму Абризану? Ну, конечно. А когда да. он будет? Он будет сразу после Бумбокса? Да, конечно. Остаюсь. А вы знаете, как выглядит Дима Абризан? Ну, наверное... Кто так... это вообще? Наверное, такой высокий, чем... смуглый мужчина, да? Вот так вот. Ничего, я найду своих фанатов, хотя бы одного. Вы на кого пришли? На бумбокс. Подумайте хорошо. Ради вас. Ради вас. Вот, бумбокс! Бумбокс на сцене. Ваше здоровье и долголица. Абсолютно випадково в місті Миколаїв зустрівся я з Андрієм Хлавнюком з своїм земляком. Ми вчились Андрієм в одній школі. Андрюха на рік старший. І так сталося, що сьогодні гурт Бумбокс виступає перед моїм діджей-сетом. Андрюха, які відчуття, яке наскільки ти хвилюєшся перед тим, як перед дімою брізано Ти знаєш, дуже хвилююсь, не так хвилююсь, як коли ви здавали екзамени випускні, тому що ти ж знаєш, у мене там дві трійки в атестаті, а ти, мабуть, на четвірочки все закінчив. Я, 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 я трохи краще, трохи краще вчився. А знаєш чому? Ну бо ти весь час співав у школі? От так от бачите, хто на що вчився, доспівався. Я сам нещодавно почав гастрольну діяльність, так от початківець mm -hmm. з діджей-сетами. Ти вже доволі давно цим займаєшся. Наскільки реально от тримати форму, режим, коли постійно вночі виступ, якийсь фуршет до, фуршет після. Ти знаєш 4 години спорту на тиждень і ти набагато бадьоріше. я… Години на тиждень. Всього 4 години. Раніше я. Такі пляшки горілки перед концертом і постарінки ще лишається це в райдері, але зараз ми просто їх використовуємо як гантелі. Не пийте горілку, важкий алкоголь, не паліть і будете жити довго і виглядати як вокаліст з довше І не паліться.